Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на розклад, на таро розклад допомогою карт Ленорман на тему, що вас здивує в найближчий час. Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Ленорман. Вас дивує радість, успіх, удача, на яку ви зовсім вже не сподівалися. А чому вона буде відірвана? Так. Буде прояснення у вашому житті. Всі хмари відійдуть від вас, які останнім часом трималися над вами, стояли просто. Прийде прояснення в всіх справах і в стосунках також. Ви отримаєте заспокоєння на душі. А це буде наслідок отримання вашого вам звістки, СМС, листа, який розкриє, який дасть прояснення в тій ситуації, які на даний момент часу вас турбує. І що ж вас дивує останнім часом? Ближчий час. Що вас дивує найближчий час? Останнім часом у вас було багато труднощів, переживань, всяких перепон в вашому житті. А тим листом, який ви отримаєте, ту звістку, СМС, можливо, ви щось накручували, якусь ситуацію.
Ви дізнаєтеся всю правду. Які причини тої чи іншої ситуації склалися, що все погане від вас відходить. І всі люди, які вам шкодили, також відходять. Так. То були люди, які вам шкодили, можливо, які свої люди, або родичі вашого партнера. Вони відходять від вас, вони шкодити вам не будуть. Та, то шкодили кровники. Був негатив кровників. Як з вашої сторони, так з сторони партнера. Що ще вас дивує? Вас дивує після отримання тої звістки ваша душа так якби знайде надію у здійснення ваших мрій. Ця звістка принесе вам надію у здійснення ваших мрій. Так. І цю звістку дасть вам, ви отримаєте від мужчини. А як він до вас відноситься? Все лишнє він вам поможе з вашого оточення ліквідувати всіх тих, які вам шкодили. Так. І у вас почнеться, і це, що ви відкосите, непотріб, воно відкриє, розчистить дорогу до нового успішного життя, до нових успішних стосунків, відновлення стосунків, продовження їх.
З вашим мужчиною. Так. Він, можливо, запропонує вам руку серця. Так. Все у вас складеться добре. Він запропонує вам руку серця, і кому це буде підходити по здоров'ю, у вас буде народження дітей. Він вам поможе у вирішенні ваших справ, вирішить всі ваші проблеми, буде вам допомагати. А всі ці змії, всі ці вороги, кровники, можливо, суперниця, вони відійдуть від вас, покинуть. Ви разом з ним очистите простір свій, свої стосунки, своє теперішнє майбутнє від всіх тих, хто вам захоче шкодити. І ніхто вам не пошкодить вже. Ось такий таророзклад вийшов. Приймайте його. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шліть донати по номеру телефона 050 957 68 09. До нових таророзкладів!